На стадіоні «Ювілейний», що у Бродах, відбулася товариська гра між командами «Темп» та «Богун». Однак, що вразило вболівальників, дивіться у сюжеті. Спекотний день серпня на місцевому стадіоні видався не лише через високу температуру, а й через товариську гру, яка тривала між двома командами. Цього разу сюди завітали гості зі Львова, які змагалися з Богуном. Досить емоційно поводили себе представники футбольної команди «Богун», яка презентує Бродівщину, і частина гравців спілкувалася при цьому російською мовою, адже майже весь склад нинішнього «Богуна» складається із жителів Києва. Так, це столиця України, яка потерпає від рашистів, але так «Богун» ще не опускався ніколи. Вболівальники шепталися між собою і обурювалися тим, що за кошт платників податків утримують «Богун», гравці якого спілкуються мовою агресора. При тому ще й програла цей товариський матч із тріском чотири нуль на користь гостей. До слова, виділили з бюджету міської ради на утримання «Богуна» більше півмільйона гривень на дві тисячі двадцять третій рік.
Ми очікували трошки більшого опору, але все-таки рівень прем'єр-ліги є рівень прем'єр-ліги, хоча ми зараз грали з командами нижчого рівня і дуже тяжко нам було.
Маємо надію, що «Богун» таки буде складатися із хороших футболістів, які будуть спілкуватися українською мовою та перемагати. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.